Всім привіт! Сьогодні зробимо такі гарні космічні крашанки. Цей спосіб уже зірвав TikTok. Тепер прийшла й моя черга, і я вирішила спробувати цей метод, чи дійсно він правдивий. На паперовому рушниці або серветці малюємо хаотично різні лінії фломастерами. Фломастери самі звичайні дитячі, у мене ті, що гарно змиваються водою. Ліній малюємо якомога більше і густіше, адже, як я тоді вже зрозуміла, яйця будуть яскравіші. Немає різниці, який саме буде у вас малюнок. Можете проявити фантазію і намалювати будь-що, а також можете доручити цю справу дитині. В миску я набрала двісті грам води, ледь-ледь теплої. І туди додала дві з половиною столові ложки оцту. Загортаю яйця в серветки малюнком до яйця. Окунаю у воду з оцтом і гарно віджимаю, щоб не було лишньої вологи і серветка гарно прилипла до яйця. Після цього бажано залишити яйця до повного висихання серветки. Крім коричневих яєць, я вирішила також дофарбувати кілька качиних білих, щоб зрівняти результат і перевірити, чи візьметься на якісь інші яйця. До речі, яйця у мене відварені, і перед тим, як клеїти до них серветку, вони мають бути обов'язково гарно охолоджені, адже тоді малюнок до них не візьметься. Змащую кожне яйце олією для приємного блиску. Це робити не обов'язково, лише по бажанню. До качиних яєць барвник взявся добре. Ось так виглядають коричневі курячі яйця. Теж нічим не гірше за білі, так що їх теж можна сміло фарбувати. Одне, що я взяла собі на замітку, це те, що чим густіше штрихи, тим яскравіше тоді виходять яйця. Світлі фломастери також краще не брати, адже їх майже не видно. Я робила штрихи і жовтим фломастером, як бачите, є де-не-де легенькі цяточки тільки, де його не перебивав інший колір. Напишіть, будь ласка, чи сподобалась вам моя ідея фарбування. До нових зустрічей!